Кожен з батьків рано чи пізно стикається з труднощами у вихованні дітей, відчуває невпевненість, розгубленість перед тією чи іншою педагогічною проблемою. Досвід свідчить, що найчастіше батьків непокоїть питання поведінки, що треба робити, щоб діти поводилися добре без примусу і покарань. Сподіваємося, що кілька порад із цього приводу від психологів стануть нам у пригоді. Діти вчаться, наслідуючи поведінку дорослих. Наша поведінка – це приклад для їх наслідування. Росіяни кажуть: «Ребенок учится тому, что видит у себя в дому, родители – пример ему». Ліпше тримати цінні, крихкі та небезпечні предмети у недоступних для дітей місцях, аніж потім карати дітей за їхню природну цікавість. Завжди кажіть дітям, чого ви від них очікуєте, замість того, чого не бажаєте. Запитуйте себе, чи відповідають ваші вимоги віку дитини, ситуації, в якій вона опинилася. Ви маєте бути більш терпимими до маленьких та хворих дітей. На початку крик та фізичні покарання можуть здаватися результативними. Однак незабаром виявиться, що разу ви змушені бити все сильніше, щоб досягти бажаного результату. Постійні докори є також шкідливими та можуть призвести до тривалих проблем емоційного характеру. Покарання не допомагають дитині виробити навички самоконтролю і поваги до інших. Дослідження доводять, що вимоги дорослих часто видаються дітям незрозумілими. Пам'ятайте, коли дитина дістала ляпас, вона стає надто сердитою, знервованою та збудженою, тому не може зрозуміти, за що і чому її покарано. Не сперечайтеся з дитиною про справи, які не мають великого значення. Дозволяйте їй зробити вибір. Нехай вона сама вирішує, у що одягатися чи що їсти. Це попередить прояви образи та непокори з боку дитини. Вона не дорікатиме, що ви її постійно контролюєте. Саме любов є найважливішою потребою всіх дітей і однією з основних передумов їхньої позитивної поведінки. Батьківська любов допомагає дитині формувати впевненість у собі та викликає почуття власної гідності.
Обов'язково цікавтеся тим, що робить і що відчуває ваша дитина. Усі взаємостосунки, зокрема й ті, що будуються на любові й довірі, потребують певних обмежень. Пам'ятайте, що порушення дітьми будь-яких обмежень є для них природним процесом пізнання і не варто це розцінювати як прояв неслухняності. Діти почуваються безпечніше, коли батьки також дотримуються визначених ними обмежень. Часом батьки бувають занадто серйозними. Це заважає їм сповна відчути радість батьківства. Умійте побачити веселі моменти і дозволяйте собі сміятися за кожної слушної нагоди. Пригадайте, як ви почувалися, коли були дитиною, і яким незрозумілим здавався вам світ дорослих, якщо з вами чинили несправедливо. Сподівайтеся, що дитина поводитиметься добре, і заохочуйте її докладати до цього зусиль. Хваліть її за хорошу поведінку. Дозвольте дитині брати участь у прийнятті рішень, особливо тих, що стосуються її. Прислухайтеся до думки дитини. Якщо ви змушені сказати дитині щось неприємне, подумайте, яким чином ви б сказали це дорослому. Вибачайтеся, якщо вчинили неправильно по відношенню до дитини. Малі діти почуватимуться безпечніше, якщо дотримуватимуться вдома чіткого розпорядку дня, такого, як у дошкільному закладі. Намагайтеся виявляти певну гнучкість щодо дотримання цих правил маленькими дітьми. Діти можуть бути введені в оману, якщо одного дня правило виконується, а іншого відміняється. Коли батьківство починає надто нагадувати важку працю, і ви відчуваєте, що вам бракує терпіння, приділіть трохи часу лише собі. Робіть те, що приносить задоволення вам. Якщо ви розумієте, що втрачаєте контроль над собою і можете накричати на дитину, образити, принизити чи вдарити її, залиште дитину на кілька хвилин, порахуйте до 10 і заспокойтеся. Україна зобов'язала дотримуватися принципів Конвенції Організації Об'єднаних Націй з прав дитини, у якій виголошено, що діти мають права, одним з яких є право на захист від будь-яких форм фізичного і психічного насильства та навмисного приниження.